Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро. Мене звати Людмила. Сьогодні подивимося про окупацію Запоріжжя. В мене запитували таке запитання. Люди дуже хвилюються, тому давайте дивимося. Запоріжжя у 2024 році. Чи загрожує місту Запоріжжя окупація? Таро прогноз на 2024 рік. Місто Запоріжжя. Чи загрожує місту Запоріжжя окупація у 2024 році? Що ця колода говорить? Четвірка мечів, вісім мечів. Поки що по дну колоди можна сказати, що блокується окупація, немає змін щодо окупації, але паніка нагнітається, що може бути наступ. Дивимось, що тут. Двійка пентаклів, повішений і дев'ятка жезлів. Якщо брати з цієї відповіді, що дають карти, по-перше, половина Запорізької області окупована. Про це говорить двійка пентаклів. Повішений може говорити про те, що деокупація все-таки тих територій, які біля води, біля моря, вони будуть дуже важко йти деокупація їх, їх будуть відстоювати. Це може бути далі обстріли дронами, жертви і це ракетні обстріли. Обстріли 2024 рік для Запоріжжя, вони не буде змін, на жаль, по крайній мірі, перша половина півріччя або перші 2 місяці, то так точно обстріли, на жаль, будуть, ситуація незмінна. І жертви, на жаль, людські жертви. По дев'ятці жезлів я б не сказала, що окупацію Запоріжжя показує в 2024 році. Скоріше за все, що місто буде відстоюватись, і ситуація ось буде така зависша. Знаєте, така дуже критична оборона, незважаючи на те, що можуть пробувати наступати, бо двійка пентаклів говорить про те, що будуть такі моменти, коли ситуація для Запоріжжя буде дуже хитка. Люди будуть боятися, що ось-ось буде окупація. Але така ситуація буде зависша, повішений четвірка мечів. Все-таки це не говорить про окупацію Запоріжжя. Гірше було б, якби тут випала вісім мечів, диявол, вежа чи щось таке інше, чи наступ росіян. А тут говориться про те, що півобласті все ж таки в окупації, де окупація буде складна і це дуже довгий процес. Саме місто будуть тримати Запоріжжя оборону. Ситуація стабільна, так, стабільно важка, але стабільна щодо окупації. Обстріли дронами, ракетами, людські жертви, на жаль, тут показує. Далі, якщо брати по повішеного, це ж питання ЗАЕС. Буде нагнітатися, І постійно маніпулюватися та таке інше. Давайте подивимося Енергодар. Що там буде ЗАЕС, Енергодар, чи є критична ситуація. Дивимося ЗАЕС в 2024 році. Тут сімка кубків, 8 кубків. Сімка кубків – це вже не дуже гарний прогноз, тому що це карта ілюзій, і в тому числі це може означати і радіацію, але може і означати нагнітання паніки. Тому дивимося сам прогноз тут. Двійка кубків, імператриця і паж кубків. Якщо брати щодо вибуху на ЗАЕС, такого ні. Тут немає карт, які б говорили за вибух. Говориться, що є якісь домовленості все-таки до цього критичного об'єкту інфраструктури, <clears throat> але ось тут кубки, тут кубки, тут кубки. Все-таки може бути ситуація, де буде витік радіації, і вже таке було. Бачите, мої слова підтверджуються, і тут вежа випадає. Говорить про те, що по домовленості, є домовленості, щоб вибуху не було, але коли я стала говорити за витік радіації, випала вежа. І я говорила, що коли за ЗАЕС перестануть говорити в СМІ, коли буде таке, знаєте, як затишшя, ось тоді самий страшний час для Запорізької АЕС. І, звісно, цим питанням будуть маніпулювати, щоб не дозволити звільнення Запорізької області. Якщо чесно, тут прогноз, звісно, для ЗАЕС такий неприємний, оскільки випала вежа, і те, що буде нагнітатись паніка, що питання ЗАЕС буде неодноразово поставати, тільки якщо будуть хотіти звільнити окуповану частину Запорізької області, так відразу будуть починатися маніпуляції з ЗАЕС. І, на жаль, ось це може говорити про витік радіації наряду з сімкою кубків. Тому люди мають бути дуже, дуже пильні, обережні, бо ситуація щодо витоку радіації, на жаль, критична. Але це буде не так, як в Чорнобилі, це щось наряду з тим, як було в Фукусімі, ті охолоджувальні ставки або просто витік радіації, реагентів. Це може бути забруднення води, тому що ось тут паж кубків, вежа і дев'ятка жезлів, забруднення води, землі, як я вже говорила в своєму попередньому прогнозі, на жаль, може результатом ось цієї війни, там, де ЗАЕС, бути навіть якась певна зона, територія відчуження, де буде забруднена територія через ось цей витік радіації. Тому притримуйтесь рекомендацій, майте все, що необхідно в разі серйозного витоку радіації, завжди майте при собі запас харчів, води і всього необхідного хоча б на декілька днів. Це у вас все має бути, якщо буде така ситуація, що таке лихо станеться на Україні. Але все ж таки по ЗАЕС дуже часто випадає карта переговорів або закохання, або двійка кубків. Все-таки домовленості йдуть, але те, що якась трагедія техногенна на ЗАЕС буде, на жаль, карти неодноразово показували. Хочу вас попередити, що таро-прогноз – це не істина в останній інстанції, майбутнє багатоваріантне, я лише вас попереджаю про можливі загрози. В той же час, оскільки багато людей впливає своїми рішеннями на кінцевий сценарій розвитку подій, те, що реалізується, то майбутнє може і змінюватись. Наразі карти показують ось такий прогноз. І якщо підсумувати, то загроза для Запорізької АЕС дуже серйозна, критична, але це не вибух, а скоріше всього витік радіації чи якась інша техногенна катастрофа, чи витік реагентів, забруднення води. Щодо окупації Запоріжжя, тут, скоріш за все, що ситуація буде хитка, але в цілому стабільно Запоріжжя будуть тримати і не допускати його окупації в 2024 році. Сподіваюся, що все ж таки майбутнє виправиться для України на краще. Бажаю всім моїм глядачам, підписникам захисту вищих сил і обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте щодо мого прогнозу. І хай вас та ваші родини бережуть вищі сили. До зв'язку!